Вітаю вас! А хочу розібрати момент. Було у мене таке відео в Ютубі про те, що карма, і не тільки в Ютубі, карма зараз всі кажуть, що вона от прямо обнуляється в цьому році, бла-бла-бла, все прекрасно. Але є підпунктики, але було таке питання. Якщо карма обнуляється, якщо ти такий красавчик в цьому році, вся твоя карма обнуляється, то виходить, карма і хороша обнуляється. Ти напрацював на своє життя кучу таких ситуацій, за які тобі там уявно, да, ми так з вами не уявно, а от механічно поговоримо, за які тобі в твоєму щоденнику твого життя є дійсно книжка кожної людини, це книга вашої судьби, там є книга, їх багато книжок, але є бібліотека ця, вона не в нашому доступі, більш високих вібрацій, ви коли достигнете, у вас є доступ до цих книжок. І я вам скажу так, що навчання доступу до цих книжок – це теж трошечки брехня. Навчити просто цим, як кажуть, не буду, ладно, все, давайте не буду відступати. Мені хочеться доказувати правду, істину і боротися за чесність. Значить, получається, якщо сказали, що цей рік обнуління карми, значить, звідки енергіям, творцю і простору знати, що він обнуляє тільки погану карму? Хто взагалі сказав, що обнулятися буде чи погане, чи хороше? А вдруг обнулиться повністю і хороше? Це, получається, цей закон, сказаний людьми, які вони собі десь почули, не працює. Чому? Тому що в такому випадку обнуління карми означає, що людина повинна померти. Людина повинна просто, вся її карма, якщо обнулиться, і хороша, і погана, ну вона на стадії виходу із фізичного тіла. Ну зачем їй далі жити? Що, виходить, обнулилася карма, що вона буде робити? Значить, в неї повинна стертися і хороша запись в її щоденнику життя, і погана запись. Що за фігня? <laughs> Скажіть мені. Получається, щось не получається. І всі розмови про те, що карма обнуляється, неправдиві. Потому що, ну ми з вами вже 25 раз повторюємось, да? Потому що є хороша карма у людини, вона працює, там молодець, вона хороша. І в неї раз взяли і обнулили. Кажуть, все, пам'ять стерта, я не знаю, хто ти, працюй заново. А вона працювала стільки років, все життя, там, щоб у неї там хороші записи в щоденнику її життя. Вона молодець, вона трудилась, у неї все прекрасно. Нащо їй обнуляти її карму? Хто сказав, яка карма буде обнулятися? Получається, це хтось повинен сидіти і розбиратися. Ага, у цієї людини там поганий там був знак, він буде розділятися. Цим ніхто не буде займатися. Воно масово відбувається. Якщо це дійсно так, як там всі кажуть, екстрасекси, <laughs> як я казала в прошлому відео, то получається, Що карма обнулиться у всіх поголовно і в ноль. Що, всі вимруть? Неправильно. Кажу, як є. <laughs> Правдива людина. Кажу, як є. Ви в цьому році можете працювати, напрацьовувати хороші свої якісь програми, і вони будуть перебільшувати погані, погані будуть стирати. Це те, що буде касатися саме вас. Навіть якщо будуть якісь родові програми, родові програми будуть зникати із-за того, що ви будете відпрацьовувати їх через себе. Тобто вам не подобається, допустим, якась поведінка в роду. Алкоголіки були, да? Там ще щось, депресії були хронічні у людей. Вам це не подобається. І у вас є ця, допустим, жилочка. Ви берете цю програму, відпрацьовуєте, витягуєте її з себе. Все, вона зникає з пам'яті роду із-за того, що ви молодець в собі. Не весь рід сидите чистите, а в собі вичистили програмку. І тоді карма цієї лінії програми обнуляється, а хороші залишаються. Далі ви отримуєте бонуси, і негатив знов зникає. Тобто є програми, які треба прям працювати, працювати, доставати цю програму, яка в вашому тілі, яка в вашому житті, вам не подобається, чоловіки дебіли попадаються, да, допустим. Ну, це так, для словця. Ви розумієте, що щось не то, і у мами такі були, і у бабушки такі були, кажете, діти там ще щось помирали, ну щось таке. Ви оцю програму, яка в вас не подобається, можете пропрацювати саме в цьому році, і вона дуже швидко іщезне. Або напрацювати хорошу програму якусь, зробити аскезу, завдяки аскезі ви напрацюєте хорошу програму, і у вас все прийде в норму, і буде все просто супер. То єсть, от так от це працює. А просто обнуління, просто, як кажуть, виход з егрегорів, це неможливо. Можливо тільки з якимись умовами. Завжди думайте перед тим, як ви щось зробите, куди ви попадете, що вам предлагають, з ким ви зараз будете спілкуватись. Відчувайте серцем, людей набагато більше розумних, ніж нерозумних насправді. Зараз розділяється світ на сумасшедших і на адекватних. Тобто отак от він перестає бути трьохгранним якимось або ще більше. Раніше був період, яке було все змішано, все підряд було помішано, і всі були якісь однакові сірі. Зараз дуже сильно змінюються всі програми і розділяється на чорне і біле. Але це буде ще йти довго і довго. От зараз з цього року, як всі кажуть, воно почало працювати, а може і раніше. Але в цьому році дійсно пішли жнива сумасшедші.
Тобто такі є умови для кармічних програм роду, вас, вашої сім'ї, ваших родичів, але ви повинні працювати над собою, а не над кимось, тому що комусь хочеться, щоб ви його спасли. Спасайте себе, напрацьовуйте позитивні енергії, і все буде супер. Читайте між строк завжди.